Бажаємо здоров'я! Виконання завдань на лінії бойового зіткнення – це складний та комплексний процес, в якому задіяна велика кількість особового складу та підрозділів. Їхню роботу можна порівняти з функціонуванням складного організму, де кожен підрозділ виконує своє завдання і є невід'ємною частиною цієї системи. Об'єднує їх та забезпечує правильне функціонування система управління, своєрідна нервова система, основною частиною якої є зір. Рецепторами зору в нашому випадку є БПЛА. За допомогою них ми розрізняємо, аналізуємо, а головне бачимо східного подразника і надсилаємо відповідні команди, на які підрозділи готові реагувати в залежності від загрози. 44-й окремий стрілецький батальйон звертається до українців та усіх, хто може допомогти в зборі на 5 дронів Mavic 3 Pro для візуального контролю лінії бойового зіткнення на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Наша ціль – 500 тисяч гривень. Разом ми сила. Кожна гривня важлива. Слава Україні!